Давайте поговоримо про бізнес, про його повернення до України. Ось незабаром повертається один з великих брендів магазинів, уже має відкритися наступного тижня. Про ще один теж великий торговельний бренд одягу, теж уже натякають, що він готовий повернутись. Минулого року повернувся Макдональдс, його називаю. Чи це означає, що вже наша економіка відновлюється? Чи взагалі що це означає, що бренди такі відомі закордонні, іноземні почали до нас повертатись?
Ну, це просто означає, що вони бачать можливість працювати в Україні, вони бачать стабілізацію безпекової ситуації в тих містах, переважно це Київ, де вони раніше працювали, і все.
А чому? Про що це говорить?
Це ні про що насправді не говорить. Це говорить про те, що вони бачать, що тут безпечно. Ну, ми бачимо, що там з травня Київ не обстрілювали, наприклад. Вони також це бачать і повертаються, відкривають магазин назад. Це ж не нові магазини відкриваються, це вони відкривають ті свої старі, які були. Тобто вони просто відновлюють роботу, враховуючи, що безпекова ситуація їм не заважає.
Тобто це не говорить про те, що наша економіка відновлюється, так, і відновиться.
Ні, це жодним чином ніяк. Ну, дивіться, якщо б у нас був економічний колапс, якщо б не було західної допомоги, і в нас би тут були продукти по чек, по там талонам, то, звісно, не відкривався б ні Макдональдс, ні H&M, ні Zara. А оскільки ситуація стабільна, макрофінансова стабільність збережена минулого року, то далі все вже залежить від безпекової ситуації. А для них така...
А інші чому не повертаються?
Ну, дивіться, насправді це ж адміністративна для них велика робота, велику роботу треба провести. Український ринок для них дуже маленький, доходи не співставні там з діяльністю по всьому світу, а адміністративного клопоту, який потрібно врегулювати для того, щоб відкрити магазин в Україні, де йде війна, дуже багато. І реально, враховуючи там загружені часу провідних менеджерів, вони просто на це час не витрачають, щоб не заморочуватись.
А чому ж тоді заморочується Макдональдс і H&M?
Тому, ну, дивіться, Макдональдс відкрився рік тому, і це була така політична історія насправді, переважно, тому що я так думаю, що Макдональдс попросили, ну давайте ви відкриєтесь, і вони сказали, ну ладно, да, проведемо цю роботу, зробимо там правила, як поводити себе під час там повітряної тривоги і так далі, і відкрилися. А інші магазини, ну, дуже поступово, а далі вже вони бачать, там рік можна працювати. Ну, за рік так чи інакше дійшли до того, що розробили ці правила для себе, як працювати в Україні.
Ну, таке неоптимістично, пане Сергію. Давайте будемо
Ні, просто якщо ви чекали, що це знак якогось суперзростання, ні, це не знак.
Добре, а про що говорить зростання середньої зарплати? Це не знак? Ось я зацитую для наших глядачів. В жовтні середня зарплата зросла на 3%. Я вже там говорила більш докладно. Найбільший, до речі, приріст зарплат відбувся у Львівській, Дніпропетровській і Одеській областях. Так пише сайт Work, до речі.
Ну, дивіться, це, по-перше, відображення збереження, знову ж таки, макрофінансової стабільності і того, що економіка зростає цього року. А по-друге, це відображення браку робочої сили. Коли людей мало, коли важко знайти персонал, зарплати починають зростати.
Хороша тенденція для тих, хто залишився, тих, хто працює, в них може бути більша зарплата, так?
Да, так само, як насправді ми це бачимо вже давно, дуже сильно підросли зарплати після безвізового режиму з Європою, коли українські роботодавці почали конкурувати з польськими роботодавцями. І вони були вимушені радикально піднімати зарплату в Україні для того, щоб в них не відібрали робочу силу.
Так. Ну, як свого часу польські працівники розповідали, що вони їздили до Німеччини і там в інші країни працювати, потім, коли вони стали в Євросоюзі, у них теж вони стали працювати на себе, тому що ті гроші почали приходити й до них. Я продовжую далі шукати позитив. Те, що США направило спецпредставницю, яка займатиметься нашою економікою, це дасть нам покращення і, можливо, будемо менш залежні від донорів. Вона каже, її звати Пенні Пріцкер, вона каже, що буде часто відвідувати країну для налагодження відносин між американськими інвесторами і українським бізнесом і урядом.
Ні, це дуже позитивно, що пані Пріцкер працює, вона дуже потужна. Плюс в неї є українське коріння, тому в неї є мотивація додаткова, окрім кар'єрної мотивації. І вона, можна її назвати, наприклад, смотрящою в українських термінах. Смотряща, але не від українських політиків, а від дяді Сема. Вона має слідкувати не тільки там за тим, як бізнес ведеться, але тим, як реформи в Україні проводяться. І вона та людина, яка буде давати волшебного пенделя українським політикам, якщо вони забудуть про те, що треба робити реформи.
Угу. Тобто вона буде не тільки якось допомагати знайти співпрацю і привести сюди до нас американські інвестиції, а вона буде дивитися за тим, як вони тут витрачаються?
Ні, питання не тільки про витрачання, питання в тому, щоб тут робилися реформи, що тобто було просування по верховенству права, по боротьбі з корупцією, після чого привабливість України для американських інвесторів в тому числі буде зростати.
Угу. Добре, вже позитив. Так, ще один аргумент. Як ви оцінюєте допомогу західних партнерів для нашої економіки? Ось останнім часом, ну і раніше це було, і зараз з останнього, наприклад, Німеччина надасть 700 тисяч євро на відновлення інтернету в деокупованих регіонах. І ще Україна підписала з Світовим банком угоду про підтримку відновлення сільського господарства, ну і так далі.
Ну, дивіться, західна допомога для нас є критичною. Половина бюджету в Україні, це в 2022, в 2023 і в 2024 році половина бюджету – це кошт наших західних партнерів. Тобто вся соціалка в Україні фінансується коштами наших західних партнерів. Це американські чи європейські платники податків переважно. Тому якщо б цієї допомоги не було, ми б тут не тільки про H&M не говорили, ми б говорили про те, як купити хліба і де б його знайти, і скільки він коштує, і що він вартість його зростає кожен день. Причому зростає не на кілька відсотків, а в рази. Тому західна допомога критично важлива.
Так, а з приводу мінімалки запитують наші глядачі зараз, коли вона підвищиться. А дехто, до речі, пише, що в них зарплата так і взагалі зменшилася.
Ну, дивіться, ми ж говоримо про середні цифри, у когось зростає, у когось зменшується. В випадки когось конкретного це не показова історія. По економіці ми бачимо дійсно зростання доходів. Стосовно мінімалки, ну цікаво, кому це цікаво, <laughs> насправді, тому що мінімалка в Україні це ж не те, що люди отримують, це те, що люди показують. Да, і коли держава піднімає мінімальну зарплатню, вона де-факто піднімає рівень оподаткованої зарплати. Тобто дуже багато людей, от ви в вашому сюжеті казали там про середню зарплату, наприклад, у будівельників 11 тисяч. Ну, я бажаю успіху комусь знайти будівельника за 11 тисяч. Зрозуміло, що люди заробляють набагато більше, а показують офіційно ці зарплати. І, власне, коли піднімають мінімальну зарплату, то просто це бізнес змушений збільшувати доходи офіційні і зменшувати те, що в конверті.
Зрозуміло. Ну і коротко на сам кінець з приводу перспектив на наступний рік. Що нас очікує ось з тим, з чим ми підходимо зараз в наступний рік щодо економічних показників?
Ну, дивіться, наш прогноз від Dragon Capital на наступний рік складає, економіка буде зростати десь поки що на рівні 3% очікується, інфляція збережеться на досить помірному рівні, нижче 10%. Валюта, курс валют залишиться стабільним, максимум та девальвація, яку ми можемо побачити, і то не факт, це 39.
Зрозуміло. Дякую. Спасибі за ваш коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. До наступних зустрічей. Інвестиційний банкір Сергій Фурса з нами був на зв'язку.